Пропозиції та рекомендації міської тристоронньої соціально-економічної ради є обов'язковими для розгляду всіма, кому вони адресовані. Нагадаємо, раду у форматі влада, роботодавці, профспілки було утворено з ініціативи міського голови з урахуванням спільного рішення організації роботодавців та профспілок міста наприкінці минулого року. У середу на своєму черговому засіданні підготували звернення до роботодавців, які використовують найману працю, та безпосередньо до працюючих.
У зверненні йдеться про колективні договори, які сьогодні на підприємствах будь-якої форми власності є головним нормативно-правовим документом. Саме цей документ встановлює взаємовідносини між адміністрацією та трудовим колективом, конкретизує законодавчо встановлені умови праці з урахуванням особливостей кожного підприємства, гарантує захист інтересів працівників з багатьох соціальних питань.
А саме зайнятості, створення додаткових робочих місць, нормування праці, оплати праці, режиму праці та відпочинку, охорони праці, додаткових пільг, гарантій та компенсацій, преміювання.
Сьогодні врегульовані стосунки між роботодавцями та найманими працівниками майже на дев'яносто відсотків від загальної кількості підприємств міста. Фахівці озвучували конкретні цифри та конкретні прізвища керівників, які категорично відмовляються укладати договори з колективами.
Нам был дан ответ, что инициативы со стороны трудового коллектива нет. И мне бы хотелось бы очень, чтобы все-таки заслушать руководителя, и если они будут проводить загальні збори трудового коллектива, чтобы запросили, э, пригласили кого-то из или представителей управления, или представителей исполнительного комитета. Потому что иногда я, ну, из опыта могу сказать, почему не, нет инициативы трудового коллектива. Все мы с вами прекрасно понимаем, что иногда трудовой коллектив просто боится проявить свою инициативу, потому что это может быть чем-то для него чревато.
Члени ради обговорили, яким чином стимулювати робітників та впливати на роботодавців. Поки напрацювали звернення до обох сторін, яке буде оприлюднено у друкованих засобах масової інформації та на офіційному сайті Лозівської міської ради. Також вирішили вже на наступній зустрічі заслухати аргументи противників цивілізованих стосунків.